Щенячий патруль та смарагд бажань. До міста пригод, де мешкав щенячий патруль, повинні привезти незвичний експонат. Це давньоєгипетський смарагд бажань. Команді Райдера доручили охороняти його. Райдер скликав збори щенків. Як ви знаєте, ми маємо охороняти смарагд, бо в мене таке передчуття, що коти-лиходії разом з мером намагатимуться поцупити його. Охорона музею розповіла, що він буде знаходитись у скляній броньованій коробці під лазерними лучами та камерами відеоспостереження. Ми маємо бути присутні на всіх показах і бути у приміщенні. Хтось по черзі буде на базі чергувати, а інші в музей, доповів Райдер. В ту ж саму мить мер Хамдінгер проводив збори разом із котами-лиходіями. Нам треба буде якось розрізати кабелі відеоспостереження і під'єднатися до них, щоб ми могли показувати потрібну нам картинку. Потім нам треба пройти крізь лазери. Ви, коти, дуже гнучкі, вам це вдасться. Залишається якось дістати смарагд з коробки, щоб її з собою не тягнути. Треба викрасти ключі в охоронця і зробити собі дублікат. Там буде щенячий патруль. Нам треба замаскуватись, сказав мер Хамдінгер. У день, коли привезли смарагд, усе місто прийшло подивитися на нього. Бажаючих було так багато, тому він пробуде у місті цілий тиждень. Будемо викрадати у четвер, коли буде багато людей. Натовп у паніці почне бігати, і нам буде легше втікти, повідомив мер Хамдінгер. У понеділок та вівторок все було спокійно, але щенки все одно були на поготові. Двоє були завжди біля скрині – це гонщик та маршал.
По одному щенку було на кожному виході. Райдер слідкував за камерами. У середу якийсь невіжений намагався схопитися за скриньку, але лазери одразу включили сирену. Його швидко затримали. У четвер все починалось, як завжди. Люди потроху підходили до смарагда та дивились на нього. Хтось фотографувався. По обіді у гонщика почалась невелика алергія, але він не придав цьому значення. «Гонщик, як ти себе почуваєш?» – спитав Райдер. «Добре, тільки трішки чухається ніс», – відповів гонщик. Мер Хамдінгер перевдягся у жіночий одяг, щоб його не впізнали, і про всяк випадок взяв маленьку парасольку. Коти лиходії перевдяглися у собак породи коргі, як у королеви. У такому маскараді вони прибули до музею. Увійшовши всередину, вони розбіглися кожний по своїх місцях. Кілька котів почали підключатися до камер спостереження. Інші коти почали готуватися до того, щоб лізти крізь лазери. Мер Хамдінгер дав їм команду. Одне кошеня почало випускати дим, інше почало кричати: «Пожежа! Рятуйтесь! Пожежа!» В кімнаті, де був смарагд, почалась штовханина. Тим часом, щоб не спрацювала тривога, третє кошеня почало потрішки пролазити крізь лазери і було вже біля коробки. Хамдінгер штовхнув до нього дублікат ключів, і той відімкнув лазери та коробку. Як тільки Хамдінгер схопив смарагд, його схопив за руку Райдер. «Що ви робите?» – спочатку репетував мер жіночим голосом, все ще прикидаючись. «Ми знаємо, що це ви і ваші коти-лиходії, хоч вони і замасковані під щенят коргі», – сказав Райдер.
Але як? Вже звичним голосом промовив Хамдінгер. Ми знали, що ви не оминете увагою такий експонат, особливо, коли за легендою він виконує бажання. Тому організували пастку для вас. По-перше, було встановлено бездротове відеоспостереження, а дроти ми поклали, щоб відволікти злодюжок, і ви таки клюнули. По-друге, я поставив гонщика біля смарагда, бо в нього алергія на котів. Тому, як би ви не маскувались, коти залишаться котами, і їхня шерсть також. Як тільки в нього почалась алергія, ми зрозуміли, що ви вже у приміщенні. Лишилось тільки зрозуміти, хто саме з відвідувачів це переодягнені ви, розповів Райдер. Але як ви зрозуміли, хто я? Спитав Хамдінгер. Ми навмисно після цього почали в кожну розмову вставляти слово «мер» і дивились на кожного, як він буде реагувати. І тільки ви після кожного слова «мер» одразу ж озиралися, відповів Райдер. Ми, ми з вами ще не закінчили, щенячий патруль, зло промовив Хамдінгер. Після того, як мера з котами-лиходіями вивели з музею, до щенячого патруля підійшов власник смарагду бажань і подякував за спасіння цінного для Єгипту експоната. На знак удячності я дозволю кожному з щенків доторкнутися до смарагду та забажати бажання. Але є умова. Камінь не може нікого закохати у вас і не дає грошей, якщо попросити, сказав власник смарагда і протягнув камінь до щенят. Кожен з них забажав бажання, яке, як не дивно, справдилося. Біля них з'явилися цукрові кістки, м'ячі, нові рюкзаки. Всі теж подякували власнику смарагда і вирушили на базу.
Молодці ви сьогодні. Виконали дуже гарну роботу і, мабуть, втомилися. Тому слухай мою команду. Всім вмитися, переодягтися та лягати спати. Тому і тобі треба відпочивати. На добраніч.